Зараз всі бігають з ретропланетами Меркурій, Венера, але насправді вони нам допомагають діставати ті кармічні задачі, які ви не закрили в минулому, і зараз прям звернути на них увагу. І також приймати ті рішення, які давно-давно вже назріли. Чому? Тому що ми всі єдине ціле. І якщо щось відбувається в космосі, це, звичайно, впливає на нас, на нашу енергію, це наша душа. Тому що ми всі створені від Творця Абсолюту. І для цього така існує система, яка спонукає людей, так, через вищі енергії щось робити, рухатись далі. Дуже велика помилка боятися, щось кудись бігти, пишуть, сидіть, замріть, нічого не робіть. Ні, тут навпаки, треба відчути, куди йде поклик вашої душі. А що насправді ви хотіли, а як насправді ви хотіли жити своє життя, з ким ви його хотіли проходити, так, які задачі ви хотіли зробити, але давним-давно закинули в довгий ящик. І чому, чому виходять з минулого якісь люди, ситуації, проблеми, незакриті гештальти, так, які тут будуть в ретрограді зараз вспливати. Отут просто треба подивитись, ніби над вами, так, <clears throat> тобто для вас розгортають таку книгу і кажуть, дивись, тут, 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 ти не доробив, іди, дороблюй. От, тому просто видихайте, живіть своє життя, включайте своє внутрішнє відчуття, так, як я хочу, що я хочу бачити в своєму житті, і як я не хочу. І це дуже важливо, тому що ми багато про це забуваємо. Ми йдемо за мозком, за надивленістю в, у інших, інстаграмом. Зараз все це у нас в картинці, в голові, і насправді забуваємо, а що там всередині, а що насправді ми хотіли, а чи треба нам то, що у інших, чи в нас є свій шлях. Оце такий поклик душі, його відчувайте і просто видихніть, і не дивіться, що зараз всі нагнітають обстановку з цими ретроградними планетами.